Отче наш, Тарасе всемогущий, Ти створив нас генієм своїм на моїй землі, як правда, сущий, б'ющий у неправду, наче грім. Ти, як небо, став широкоплечо над літами, що упали вдрусь, віку двадцять першого предтечо, я до тебе одного молюсь. Язики лукаві і брехливі вогняним мечем пообтинай. Проколи серця товсті, ліниві, і гноївки випусти Дунай. Дай нам сили ідолів знімати.